Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити на дуже важливу тему. Поліцейським можуть дозволити застосовувати електрошокери при затриманні. Як вам така новина? Залишайтесь на каналі, сьогодні будемо про це говорити. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйся. Ця ідея заслуговує обговорення у суспільстві, також фахового і професійного підходу, у тому числі з боку народних депутатів. Законопроект знаходиться у Верховній Раді України. Можливо, його потрібно коригувати, але у зв'язку з дуже агресивними діями деяких наших громадян на дорогах України або під час, в тому числі, несення служби правоохоронцями, все-таки застосування електрошокера не буде мати летальних наслідків. Летальність буде зменшена практично до нуля, аніж при застосуванні зброї. Саме так міністр внутрішніх справ Ігор Клименко прокоментував ідею застосування електрошокерів поліцейськими. По-перше, звертаю вашу увагу, друзі, відповідний законопроект я ще не знайшов, про який зазначав міністр внутрішніх справ. По-друге, знову ж таки, появляється таке питання стосовно агресивності водіїв. Так може, чому це відбувається? Фаховість працівника поліції. Вона також дуже важлива. Так, дійсно, ми погоджуємося, що люди є різні, у тому числі є різні водії. Однак фаховість працівника поліції, вона заслуговує дуже важливої уваги. Ми про це неодноразово зазначали. Ви пам'ятаєте випадок у Дніпрі, де була застосована зброя. Зараз вони кажуть, знову ж таки, про електрошокери. Чи потрібно це? Друзі, пишіть свою думку обов'язково в коментарі під цим відео. У поліції, в свою чергу, друзі, запевняють, що електрошокер для них надпотрібний пристрій. А я хотів би нагадати, що більше двох років тому у Верховній Раді вже було таке питання, і тоді не зібрало необхідну кількість голосів для ухвалення відповідного закону, який би дозволяв поліції користуватися цими електрошокерами. Правоохоронці вважали тоді, що цей засіб він дійсно є досить необхідним, і закупили, увага, тоді дві сотні одиниць. Що з ними зараз? Питання. Але у суспільстві думки щодо цього різнилися. В свою чергу ми, як правозахисники, також звертали на це увагу, також звертали увагу лікарі і застерігали про те, що для деяких людей такий удар електрошокером може стати смертельним. Я хотів би також звернути увагу, друзі, на те, що за останні одинадцять років тільки у США від таких спецпристроїв померло близько півтисячі людей, здебільшого із серцевими хворобами. Тому виникає велике питання стосовно необхідності таких приборів. шістдесят чотири відсотки українців мають, в свою чергу, серцево-судинні захворювання серця.
Своїми рішеннями користуватися електрошокером ми практично дозволили їм вбивати людей. Про це з трибуни Верховної Ради зазначали два роки тому одна із представниць, будучи народним депутатом. В той момент, друзі, відповідний законопроект не пройшов. Зараз питання повернулося. Також звертаю вашу увагу, що міністр зазначив, що дійсно питань дуже багато, тому він вважає, що настав час, коли суспільство має також висловити свою думку. Хоча ми вже висловлювали стосовно цього приводу. Позитивну чи негативну, але це потрібно однозначно обговорювати. Тому що кожен громадянин зацікавлений жити в безпечній країні. Ну і, звичайно, ми маємо зберегти життя і здоров'я наших людей. Про це також в своєму інтерв'ю зазначив міністр внутрішніх справ. А я, в свою чергу, нагадую, що згідно статті сорок другої Закону України про національну поліцію чітко визначено, що поліція під час виконання своїх повноважень, які визначаються цим законом, чітко, чітко визначаються, уповноважена застосовувати такі заходи примусу. По-перше, фізичний вплив, тобто силу. По-друге, застосовувати спеціальні засоби. І третє, застосовувати вогнепальну зброю. Давайте більш детально. Для виконання своїх повноважень поліцейські можуть використовувати такі спеціальні засоби: гумові та пластикові кийки, електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії. Це визначено вже в законі. Далі, засоби обмеження рухомості. Це що може бути? Кайданки, сітки для зв'язування або щось інше. Далі, засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії, ну тобто газові балони. Ми вже бачили, як вони їх застосовують. Далі, засоби примусової зупинки транспортного засобу. Далі, спеціальні маркувальні та фарбувальні засоби, службових собак, службових коней, також пристрої, гранати та боєприпаси світлозвукової дії, засоби акустичного та мікрохвильового впливу, пристрої, гранати, боєприпаси та малогабаритні підривні пристрої для руйнування перешкод, які виникають, а також примусового відчинення приміщень. Ще одним є пристрій для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. Тобто, друзі, ще є багато інших, однак ми бачимо, чому я про це зазначив? Ми бачимо про те, що досить багатий спектр застосування певних пристроїв. Навіщо у цьому випадку на сьогоднішній день електрошокери?
По-перше, ми маємо досить, досить непрофесійну поліцію. Чому ми про це кажемо? Тому що дуже багато випадків стосовно перевищення в діях працівників поліції. І ми вже це неодноразово бачили. І на моєму каналі, і на інших ютуб-каналах виходить дуже велика кількість відео. Однак висновки в цьому напрямку, на жаль, не робиться. Ми ініціювали питання про введення індивідуальної персональної фінансової відповідальності. Нагадаю тим, хто забув, питання було піднято досить актуально в суспільстві. Була зібрана необхідна кількість голосів – двадцять п'ять тисяч. Після цього відповідну петицію передали на розгляд до департаменту патрульної поліції, на що була відповідь, що це зараз не потрібно. Є відповідальність, якої достатньо. Зараз піднімається актуальне це питання. Друзі, ну ви ж всі розумієте, що вже це піднімали. Зараз вони наголошують на те, про що, про що і ми кажемо, що потрібна реакція суспільства. З урахуванням цього я зняв відповідний матеріал. Законопроект відповідний я не, не знайшов, можливо, він ще з'явиться, про який зазначав в інтерв'ю міністра внутрішніх справ. І буде досить цікаво подивитися, що там буде, тому що попередні ми вже бачили, реакцію бачили, депутати також відреагували, і той законопроект два роки тому він не пройшов. Зараз питання актуалізується. Обов'язково прошу вас написати свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. І не забувайте, друзі, обов'язково долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія, тому що це надійна підтримка і захист на дорогах України. Усім вам мирного неба! Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками Т Ц К та С П.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з восьмої ранку до восьмої вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи Т Ц К, наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше двох років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.